Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. Сьогодні 22 вересня, неділя, я вам пропоную глянути карту бойових дій. Перед тим, як розпочати, хочу попросити вас, звісно ж, цьому відео поставити лайк, прокоментувати обов'язково, підписатися і, звісно ж, поділитися. Таким чином працюють алгоритми YouTube і більша кількість, в першу чергу, як я завжди кажу, українців зможуть побачити, переглянути і зрозуміти, що відбувається на лінії бойового зіткнення в Україні і, звісно ж, в Курській області, а там є хороші зміни. Перед тим, як розпочати огляд, хочу вам сказати, що справді є просування в Курській області, також є неочікувані просування Сил оборони України на Бахмутському напрямку, на ньому зупинимось. І хочу наголосити, що критична ситуація біля Вугледара, тому що ворог намагається обходити наші позиції, в першу чергу 72-ї бригади, яка там дислокується, яка більше вже 2 років нищить ворога. Ситуація справді непроста, і про це потрібно детально також говорити, наголошувати і розголошувати. Що ж, давайте розпочнемо з Курського напрямку. В першу чергу хочу вам продемонструвати прекрасне відео. Це відео від нашої, 95-ї бригади, яка демонструє роботу FPV-дронами по машині окупантів в Курській області в районі населеного пункту Глушкове. Ось ви бачите прекрасно, як наш дрон, визначили позицію, побачили, і, відповідно, є влучання. Здавалось би, ну що тут такого? FPV-дрон розносить вантажівку. Але, як з'ясувалося, цілком ймовірно, що в цій вантажівці була така собі шишка російська, як вони називають, процитую, «большая потеря для ВДВ». Про що йдеться? Про те, що в результаті удару FPV-дроном загинув командир 234-го десантно-штурмового полку 76-ї десантно-штурмової дивізії, звати його Курін Олександр, позивний «Шкіпер». Раніше, 29 серпня, подібним чином FPV-дроном був ліквідований його заступник Михайло Юрій Михайлов. Відповідно, бачимо, є ліквідація хороших чинів, офіцерів. Нагадаю вам, оце, що ви бачили, це є ліквідація підполковника. Ну і зараз Z-пабліки, військові дуже багато там пускають крокодилячі сльози, що таких офіцерів на фронті в них мало, і от така непоправима втрата на Курській області. Якщо загалом говорити по Курському напрямку, давайте перейдемо до безпосередньо мапи, де в нас є просування. Аналітики Інституту вивчення, перепрошую, аналітики Deep State вже оновили мапу, давайте я вам продемонструю. Ось ви бачите, є збільшення синього кольору. Синє забарвлення саме цим кольором означає просування сил оборони. Просунулися наші сили оборони. Камишевка називається населений пункт, і бачимо, це є в напрямку, ну, в першу чергу подивимося, наскільки збільшили Наші оборонці просування – це майже 5 кілометрів. І це є в напрямку, ви бачите, куди? Це є Льгов і Курчатов. Саме там знаходиться атомна електростанція. У мене є також ще альтернативна мапа, аби ви детальніше зрозуміли, що відбувається на Курському напрямку. Зараз от продемонструємо. Ось дивіться, є атаки ворога з сходу біля Суджі і, відповідно, біля Снагості. Ось ви бачите, червоним кольором заходу, а це Снагость Любимівка і таким найяскравіший крайній колір, це є синій, два заходи з кордону в напрямку Глушкова через населений пункт Веселе і фактично по трасі біля населеного пункту Кульбабки. Повернемося до карти звичної нашої. От я вам продемонструю, де ці просування. Ось ці просування на цьому напрямку. Давайте краще промалюємо ось так. До траси, яка веде попри Снагость, ну і, звичайно, Веселе на Глушкове. В цих напрямках Сили оборони продовжують атакувати, є успіхи, на кілька кілометрів просунулися. Що цікаво, відмасштабую і ще раз вам нагадаю, чому саме так відбувається. Синім кольором промалюю краще наші просування. Ось в напрямку Глушкова через Веселе і також попри трасу, яка веде на Снагость. В той же час росіяни пишалися, принаймні раніше, зараз вже мовчать, від Снагості до Любимівки. От Любимівка знаходиться в цьому напрямку, вони зайшли, зайняли позиції Сил оборони України на цьому напрямку, але тепер у них проблема, тому що наші оборонці заходять з тилу в Глушкове до ріки Сейм і, відповідно, відрізають сили, які знаходяться у цьому напрямку. І загалом, знову ж таки, інформації не на 22 вересня не є багато, але те, що можуть бути серйозні проблеми з оточенням росіян, вони залишаються. Це в районі Снагості. Також росіяни намагаються просуватися в районі Борки. Ось знаходяться Борки. На своїх мапах вони вже малюють, що начебто селище Борки є під їхнім контролем. Сили оборони України це спростовують. Як правило, як показує практика, все, що заявляють росіяни, це для їхнього керівництва. Вже, до речі, і особливо зараз вони про це кричать, що наверх до вищого керівництва армії окупантів доноситься неправдива інформація. Саме тому вони несуть ще більші втрати, тому що заявлено умовно, що Борки є під їхнім контролем, відповідно туди посилається ще живої сили, яка ліквідовується, тому що реальний стан справ на полі бою не відповідає тому, що вони переповідають вищим по чину офіцерам. Така ситуація по Курському напрямку. Давайте відразу йдемо на Куп'янський плацдарм. Тут ситуація неприємна, скажімо так. Давайте я продемонструю вам, де просування ворога були. Ось ви бачите, заштриховано. Це, звісно ж, від Піщаного напрямку Кругляківки. Кругляківка – населений пункт, який селище, яке знаходиться безпосередньо на трасі. Ну і бачимо саме в цьому напрямку Біля Кругляківки йде переправа через річку Оскіл до Синькове. Ну і, власне, сюди рухаються росіяни. Якщо подивимося від позиції нових росіян до Кругляківки, це небагато, це 2,2 кілометри. Ви розумієте, що це вже працює весь спектр озброєння, в тому числі і міномети, і танки, тобто все. І це дуже небезпечно, тому що в такому випадку, якщо росіяни заходять на берег річки Оскіл, я вже про це вам казав, вони мають змогу далі попри ріку, що легше рухатися до Куп'янська, Куп'янська-Вузлового, у цьому напрямку, ну або ж рухатися до Борової. Про це також я вам розповідав у попередніх оглядах. Загалом, як можна оцінити цю ситуацію? Очевидно, що росіяни прощупали слабше місце, воно не означає, що воно слабке, воно слабше порівняно з іншими там оборонними лініями. І, відповідно, там продовжують і тиснути. Ситуація справді неприємна, не сказав би, що загрозлива. Теоретично росіяни ставлять перед собою дуже амбітні плани. Це, власне, взяти, спробувати в кліщі ось таким напрямком Куп'янський, Куп'янськ-Вузловий. Але це далеко від втілення на полі бою, хоча, знову ж таки, до річки Оскіл в росіян є просування на цьому напрямку. Ну і за вчорашній день хочу вам сказати наступне, що згадати про склади, які били, звісно, Сили оборони України. Це є Краснодарський край. Відповідно, нагадаю вам, в Краснодарському краї, давайте я вам продемонструю. Тихорецьк. Ось знаходиться він тут, Краснодарський край. Точно вже відомо, що ось він. Так, зараз я вам його знайду. Тихорецький. І тут знаходиться також і аеродром одноіменний військовий російський. І також стало відомо, що по цьому складу боєприпасів, по яким били Сили оборони України, там знаходились північно-корейські ракети КН-23 балістичні. Це дуже важливо. Окрім цього, нагадаю вам, що в Тверській області влучання були 18 і 21 вересня. Відповідно, це дуже сильний удар по складах російських. Ось знаходиться тут Торопець. Ось він знаходиться. Промалюю вам ось так от. Торопець. Що варто по цьому ще зазначити? Це вже каже естонська розвідка, там в 16 кілометрів від Торопця знаходився інший склад, який 21 вересня Сили оборони вдарили. Що варто знати, що ліквідовано, я вам казав напередодні, 30 тисяч тонн снарядів російських, а це 750 тисяч, власне, безпосередньо артилерійських снарядів. А це орієнтовно 3 місяці роботи на фронті. Тобто, ви розумієте, 3 місяці ліквідовано росіянам, вони мали би змогу бити по позиціях наших оборонців. Це дуже потужний удар. Чому ми вкотре згадуємо? Тому що це, напевне, найпотужніша ліквідація складу росіян з часу повномасштабного вторгнення. Окрім цього, стало також відомо, що Служба безпеки України вже самостійно, можна так сказати, Влучили по аеродрому. От є, зараз я вам продемонструю, на кордоні в Калузька область, ось знаходиться такий собі Шайковка аеродром, є влучання, підтверджені влучання, правда, знімків наразі немає супутникових, але джерела Служби безпеки України повідомляє, що на цьому аеродромі базується Ту-22М3. На ось ці от літаки, які регулярно обстрілюють і скидають на Україну і на нашу інфраструктуру авіабомби. Ну і це хороше таке влучання. Будемо стежити. Я дуже сподіваюся, що також вдалося влучити, окрім інфраструктури на цьому аеродромі, і оці от їхні Ту-22М3. Рухаємось далі по лінії бойового зіткнення. Відповідно, я вам казав про те, що є неочікувані просування в наших силах оборони. Про що я казав? А я казав про трасу, яка йде зі Слов'янська на Бахмут. Ось ця траса. І саме на цій трасі є просування. Давайте змасштабую я вам і продемонструю. От синенький колір. Тут знаходиться селище Залізнянське. От саме на цьому напрямку сили оборони неочікувано, до речі, так, тому що ми кожен день робимо огляд карти бойових дій, і можна сказати, що цей напрямок не є надактивним. Погодьтесь, тому що звідти інформація от Часів Яр, який знаходиться від цього напрямку в районі 13-15 кілометрів, от ми регулярно про це говоримо. А от просування сил оборони саме біля Залізнянське, це справді неочікувано не те, що для окупантів, але й для нас, тих, хто кожного дня стежить за зміною лінії бойового зіткнення. Я дуже сподіваюся, що цей успіх, він буде розвинутий. Не варто розраховувати, що на цьому напрямку раптом розпочнуться якісь активні наступальні дії, але такими маленькими кроками по 100-200 метрів цілком можливо буде розвиватися успіх наших сил оборони. Щодо Часового Яру і цього напрямку, кажуть наступні бійці, що стала ситуація складнішою з півдня, власне, від Кліщіївки до Іванівського. Ось в цьому напрямку. Нагадаю вам, що ще півроку тому намагались росіяни по трасі, так званій трасі життя, яка колись називалася, яка йшла до Бахмуту через Іванівське, намагалися з півдня рухатися в напрямку до Часового Яру, в них нічого не виходило, сили оборони зупиняли і пресікали будь-які їхні наміри. Тепер ситуація біля Кліщіївки погіршилася. Ось ви бачите, зміна, продемонструю вам. Ось, не промальовується тут, але от ви бачите, біля Кліщіївки з північного сходу вони, росіяни, просунулися. І це те, що я вам вчора і казав, загроза, відповідно, для південного флангу від Часового Яру, ось в цьому напрямку. Мета ворога – це, звісно ж, з трьох сторін тиснути на наші угрупування в Часовому Ярі. Це Іванівське, це лобові атаки. Нагадаю вам, вони це роблять через Зруйнований повністю мікрорайон Канал одноіменний. Не буду повторювати, що вони знищили там все в каналі і тепер не мають самі позиції. Ну і, звісно, це з півночі Богданівка, Калинівка. Ось цей напрямок. Це з півночі ворог намагається і тиснути на Часів Яр, і також обходити позиції Часового Яру. Безуспішно наразі ситуація контрольована, але м'ясні штурми по 5-7 людей не припиняються. Нагадаю, основна мета, звісно ж, це перейти і закріпитися через зрошувальний канал Сіверський Донець Донбас. Ось схематично вам я його промалював. Тепер торецький напрямок. І тут наступна ситуація. В першу чергу хочу вам продемонструвати супутниковий вигляд міста Торецьк. Ось, і ви бачите таке захід ледь не в сам центр населеного пункту. Але що відомо, у нас є відео, як наші бійці заявили наступне. От як подивимося, сіренька зона, крайній виступ, неконтрольований ніким позицій. Насправді там було угрупування росіян, яке намагалося направду там закріпитися. Наші оборонці продемонстрували відео, як саме вони ліквідовували це угрупування. На цих кадрах продемонстровано наступне. Бачимо, в темну пору доби це все роблять наші хлопці. Відповідно, вони сконструювали і обладнали вибухівку, зуміли її, до речі, це теж феноменально, якимось чином непомітно піднести до позиції ворога. І вже наприкінці цього відео, в самому кінці, можемо побачити, як вони дистанційно зуміли здетонувати. Ну, відповідно, підірвати те місце, де росіяни знаходяться. Ось на цих, от зараз якраз ви бачите підрив і мінус, не знаю, яка кількість була там росіян, але 200 і 300 там є. Це, аби ви розуміли, фактично центр Торецька. Тобто, що це означає? Це не означає, що ми можемо казати, що росіяни зайшли в Торецьк. Звичайно, вже традиційно працюють диверсійно-розвідувальні групи, захід не означає це контроль, відповідно, те, що зайшли, але яким чином це працює? Тобто група окупантів заходить, звичайно, несуть втрати, хтось один-двоє лишається, перебувають на позиції, контактують з тилом і знову пускаються групи. Таким чином нарощується в крайній точці нульовій вогневій кількість росіян, які вціліли, а, як правило, 80% по дорозі до цієї вказаного пункту ліквідовується, але все ж 5-10 таких штурмів, і їх там якась певна кількість назбереться, і вже з цього місця вони можуть ґрунтовніше атакувати наші позиції. Саме так працюють росіяни, так, великі втрати, але, ну, знову ж таки, хто з них зважає на втрати? Ну і треба окремо віддати належне, дуже добре зараз там працюють 12-та бригада спецпризначення Азову, саме вони, нагадаю вам, і це я вам розповідав вчора, вибивали ворога біля Неліпівки, біля Нью-Йорка, ну і продовжують в тому числі і дронами працювати, і, до речі, танками. Це кажуть вже самі росіяни, що кошмарять їх дуже добре танки на цьому напрямку, тому лише велика подяка нашим бійцям. Далі рухаємося до Покровського плацдарму. От ви зразу можете помітити, що є серйозне просування на Курахівському напрямку. Зараз про це поговоримо. Найважча ситуація, до речі, вдалося нашим силам оборони зупинити темпи, не зупинити просування, а темпи, які тримали росіяни в районі Українськ. Нагадаю, це шахтарське містечко. Такий ворог просувається, продовжує з великими втратами, але та інтенсивність, яка була ще кілька днів тому, вона зупинена. Ну і, звичайно ж, ціль ворога – це є Цукурне від Українська з метою далі рухатися до Селидового. Вже там біля Селидівська шахта, а йдуть активні бойові дії. Росіяни намагаються зайти повністю і взяти терикон на цьому напрямку. І також на південь від Українська від Галицинівки це Гірник. Якщо хочу вам продемонструвати карту, верніше знімок, як виглядає Гірник, росіяни просто таки масштабами величезними, от ви бачите, задимлення, це прильоти керованих авіабомб. Тобто вони просто цинічно знищують цей населений пункт. Мета, звісно ж, <clears throat> перепрошую, це зрівняти з землею Гірник і далі рухатися до Курахівки. Ну і ця заштрихована площа – це просування ворога. От я повернуся на день раніше по мапі. Нагадаю вам, вчора розповідав, що росіяни тиснуть з трьох напрямків. Це є Красногорівка, і, звісно, з Мар'їнки це є на Георгіївку і Максиміліанівка. Так от, і вчора я вам казав, що саме нічого в росіян не виходить в Георгіївці і Максиміліанівці, тому вони намагаються обходити наші позиції з боку Красногорівки, з півночі. Красногорівка, до речі, теж повністю знищена росіянами, і це, на жаль, не новина там, де стоять позиції окупантів. Так от, власне, я так розумію, що було прийнято рішення відійти нашим силам оборони з цього напрямку, аби уникнути заходу росіян з тилу. Так, довелось полишити позиції біля Григорівки і Максиміліанівки, але бачимо, також вдалося уникнути і оточення. Ну і тепер основна ціль росіян, звичайно ж, це Курахове і траса на Курахове. І насправді, якщо росіяни зможуть підібратися до Курахового, то це буде велика проблема саме для Вугледара. Ну і, власне, про Вугледар, який знаходиться південніше, зараз вам я і розповім. В першу чергу, що варто відзначити на цьому напрямку, Вугледар і нависання ворога, і ви бачите вектор, аналітики Діпстейту промалювали від Водяного. Ось Водяне і крайня сіра точка. Також перейду на супутниковий знімок, аби ви краще зрозуміли. Ось крайня точка сіра, це є шахта, південно-донбаська шахта номер 3. Росіяни заявляють, що вони вже повністю окупували цю шахту. Сили оборони спростовують цю інформацію, тому що це насправді не є правдою, але ситуація критична. І якщо я от відійду так, на мапі, надалі, куди росіяни намагаються просуватися, промалюю вам червоним кольором. Ось, через Водяне шахта Південно-Донбаська номер 3, далі до Богоявленка. Чому так? Тому що через Богоявленку і на Вугледар проходить логістика. Одну логістику промалюю синім кольором від Вугледару, от ви бачите, вони зайшли і контролюють, яка йшла на Мар'їнку. Ну, і так сили оборони її не використовували активно, але принаймні можна було пробувати просуватися. Зараз абсолютно не можна. Ну і ще одна логістика, це є Богоявленка, ось яка йде вище на Курахове. Саме на цю трасу розраховують вийти росіяни. Тобто вони рухатимуться не на Вугледар від Водяного, від південно-донбаської шахти вниз на південь, а саме до логістики. Логіка наступна – перебити все, що може постачати нашим гарнізонам в Вугледарі. І також в них є просування, що, власне, це ще раз підтверджує їхнє намагання логістику зруйнувати. Від Пречистівки росіяни, використовуючи знову ж таки техніку, рухаються по трасі до Новоукраїнська. Новоукраїнськ і далі відмасштабую Максимівка і Шахтарське. Ось ці. Ну і також зараз активні бойові дії, просування ворога є в напрямку Золота Нива. Мета ворога наступна – перебити повністю логістику і зробити нереальним перебування саме в Вугледарі. З трьох напрямків атакують, знову ж таки, Водяне, лобові атаки, звичайно, біля Павлівки, хоча це найменш результативні і з великими втратами ці їхні атаки. Ну і Пречистівка, Золота Нива і далі на Новоукраїнка по трасі також. І таким чином ми бачимо, що з трьох напрямків Вугледар, який рельєфно знаходиться вище на цьому плацдармі, перебуває в серйозній ситуації. Наші бійці, наголошу, серед яких є 72-га бригада, яка феноменально і доблесно захищає Вугледар вже не перший рік і нанесла просто такі величезних втрат, як в живій силі і техніці росіянам на цьому напрямку, відповідно, під загрозою. На жаль, кажуть наші бійці, наголошу, що в такому випадку і при такому розвитку подій в найближчі тижні силам оборони доведеться, можливо, покинути Вугледар. Це я цитую, що кажуть наші бійці.
І це справді ситуація загрозлива. Повернемося до топографічного вигляду. Чому загрозлива? Тому що саме з Вугледару ми мали змогу контролювати частково саме артилерійськими ударами Волноваху. А Волноваха, ви бачите також по мапі, штрих-пунктиром промальовано, від Волновахи йде логістика і на схід, з Маріуполя, ось вона з Маріуполя, і на південь для постачання. Важлива логістична розв'язка росіян, від якої вони відводять небезпеку. Тому варто прописати наступне. Першочергово, напевне, росіяни все ж таки будуть заходити в Курахове, далі це буде Вугледар. Ну і якщо вдасться їм протиснутися на цих двох плацдармах, під загрозою буде знову ж таки Покровськ. По пріоритетності, напевно, варто так розставити. Це як Курахів, далі Вугледар, другий, і третє – це Покровськ. Покровськ, вихід на цей населений пункт. Ну і розуміємо, що таким чином вони створюють оперативні умови для подальшого руху або на Добропілля, або далі по трасі ось на Павлоград. Від Покровська до Павлограда це 100 кілометрів. Зрозуміло, що це дуже і дуже далеко, але ми кажемо про наміри, які будують перед собою росіяни. На завершення огляду карти бойових дій хочу вам сказати про те, що росіяни мовчать, але про це ми мовчати не будемо. Тому що вони вирішили провести випробування балістичної міжконтинентальної балістичної ракети РС-28 «Сармат», та, яка може нести ядерну боєголовку. І вони про це мовчать, а це десь відбулося між 20 і 22 вересня. Що відомо, що повністю вони провалили це випробування. На супутникових знімках від осінт-аналітиків Андерсон, який провів ці, показав ці супутникові знімки, ми бачимо, що є такий величезний кратер. Кратер, що він означає? Що ракета під час іспиту вибухнула в шахті і зруйнувала випробувальний полігон. Багато хто каже, що таке провальне випробування – це є кричуща річ, росіяни будуть замовчувати. І, відповідно, хочу сказати, що фактично жодного нормального випробування їм цієї ракети «Сармат» так і не вдалося здійснити. Що найцікавіше, що Збройні сили Російської Федерації прийняли на озброєння ракету ще 1 вересня 2023 року, тобто більше року тому. А ця ракета досі нормально не випробувана і не зрозуміло, як вона працює. Хоча на озброєння вже Російської Федерації вона прийнята. Ну, от така от нелогічна річ, якої дуже багато в росіян. Таким був огляд карти бойових дій станом на 22 вересня. Обов'язково хочу вас попросити підписатися, прокоментувати, звісно ж, поставити лайк і поділитися оглядом карти бойових дій.